Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Вибір, волевиявлення. Яку роль відіграють у наших буднях? І яка справжня ціна наших бажань? Тема нашої розмови. У нашій студії пастор Богдан. Вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Отож, вибір. Як вибір діє на наше майбутнє? Вибір сьогоднішнього дня, наших рішень в сім'ї, в бізнесі.
Те, що ми вибираємо сьогодні, воно формує наше завтра. І те, що ми вибрали вчора, воно реалізується сьогодні. Тому що ми вибираємо, на кого ми будемо вчитися, якою вулицею будемо гуляти, що нам має подобатися, де себе реалізувати. І вибираючи певні напрямки, ми робимо це навіть не усвідомлено, але це все разом сукупно складає наше майбутність, наше майбуття. І потім через наш вибір, який ми зробили вчора, позавчора чи декілька років тому назад, це формує нашу особистість сьогодні. Це безперервний процес. Тому що те, що ми, повторюся, те, що ми маємо сьогодні, це вибір наш вчорашній. Але те, що ми вибираємо вже сьогодні, воно формує наше завтра.
Є вибір добра і є вибір зла. Завжди йде боротьба. Чомусь ми швидше схиляємося до негативної сторони. Чому до негативної?
Люди люблять попробувати все. І в народі кажуть, заборонений плід дуже приємний. Люди хочуть перевірити все, і Адам це хотів. Зрештою, Бог вклав в людину вільний вибір, і по сьогодні цей алгоритм працює в житті кожного з нас. Кожна людина свідомо вибирає, чи їй вибрати вседозволеність, чи їй обмежити себе і рухатися лише в певному ракурсі. Наприклад, спортсмени. Візьмімо життя спортсмена, фахового спортсмена, в нього певний режим життя, від якого він має неухильно дотримуватися. Він стоїть в цьому режимі зранку до вечора, кожен день, безперервно. Він вибрав це свідомо. І він знає свою ціль, він хоче бути олімпійським чемпіоном, чи він хоче щось досягнути і завоювати якесь місце. Для цього він платить роки певного режиму життя. Але більшість людей, вони кажуть, я не готовий платити таку ціну, тому я буду жити так, як мені прийде на наступний день. Я не буду будувати собі певних графіків життєвих. Я не буду себе обмежувати. Я вільна людина, буду робити те, що хочу. І зачасту такі от вільні люди, які роблять те, що хочуть, і тішаться своєю свободою, вони ніколи не досягають успіху.
Отож, визріває вибір в людини.
Вибір визріває, але дуже багато чинників на це впливає.
Які чинники впливають? Який головний чинник схиляє нас на вагу зла, егоїзму?
Давайте так, візьмемо Писання. Писання говорить так, що апостол, один з апостолів говорить так, цитую його, що Бог дає нам хотіння і бажання за чином волі своєї. Бог дає нам хотіння і бажання. Бог вкладає в своїх людей хотіння і бажання. Але якщо він дає свої бажання, це не означає, що людина це приймає. Рішення приймає сама людина. Бог лише дає бажання, показує мрію, дає хотіння чогось, але волевиявлення самої людини – це якби підпис «я це приймаю, я в цьому згоджуюся». Це рішення її духа. Це дуже складний процес, але він відбувається на рівні духа і душі людини, де людина самостійно це відкидає хотіння або це приймає. Так само і диявол, так само і інші люди. Вони не тільки Бог дає нам хотіння і бажання, диявол дає хотіння і бажання. Люди, родичі дають нам хотіння і бажання, але вибираємо ми. І ось ціна нашого вибору формує нашу майбутність. Хтось захоплюється спортом, а хтось не захоплюється. Хтось захоплюється Богом, а хтось не захоплюється. Хтось має вседозволеність, а хтось себе обмежує. І в основному ті, які не мають графіку або не мають дисципліни особистої і не обмежують себе ні в чому, вони зверхньо дивляться на людей, які себе обмежують. І рахують, що це неправильно. <laughs> Но час показує зовсім інше.
І в кожної людини, напевно, своя схема добра і зла.
Так, філософія людини в кожного різна. І ця філософія добра і зла – це сукупний досвід батьків, обставин життя, друзів. І ми собі формуємо свій світогляд. Кожен з нас має той світогляд, який рахує, що він самий правильний. І якщо є інший світогляд, зачасту це породжує конфлікт. Тому що, а чого ти не думаєш так, як я? І є Божі люди, або візьмемо так християни, назвемо, богобійні люди, які в свій світогляд включають Боже Слово. І ось наскільки ми, Божі люди, християни, дозволимо Біблії, Божому Слову війти в наш світогляд, настільки ми будемо і Богові до вподоби. Це наш вільний вибір, це наше рішення.
І тоді вибір буде правильний, якщо він буде оснований на Писанні, так?
Якщо він буде збудований на Писанні, він буде правильний, тому що все дуже відносно.
На Божих принципах.
І от вчені люди, і освічені люди, ми всі ж знаємо, що все дуже відносне. Що таке красиво відносно, так? Що таке якісно, також відносно. Що таке добро і зло, зачасту це відноситься до відносних понять. Але якщо Біблія говорить про принципи, то це не просто Біблія, книжка говорить. Це Бог людині, творець своєму твориву, передав принципи добра і зла. І він сказав, оце добре, оце зле. Оце правильно, оце неправильно. Якщо ти, сину мій, донька моя, будеш притримуватися моїх принципів, то будеш схожий на мене. Якщо ти успадкуєш мої стандарти, то ти будеш мій син, моя дочка. Якщо ти не успадкуєш, ну, ти сам собі долю будуєш.
Все залежить від вибору.
Кожного з нас.
Отож, Ісус, будучи на землі, теж боровся з вибором, але Він переміг. Один із яскравих прикладів – це Гефсиманський сад.
Вибачте, ви закінчите своє питання. Він переміг
Своїм вибором.
своїм вибором взяти правильний вибір. <laughs> Бо він був на роздоріжжі, його душа кричала, хай не буде розп'яття, хай не буде смерті, можна не зараз, можна якимось іншим чином.
Так.
І було Боже відкриття, Боже Слово, і він знав, він це розумів, і це був дуже величезний подвиг. І душа, і тіло казало ні, але його дух казав так. І от він боровся з самим собою і все-таки настояв і сказав, я зроблю так, як хоче цього Бог.
Як нам навчитись перемагати? На прикладі Ісуса ми побачили, згідно відкриття, яке Він отримав від Бога, воно допомогло йому перемогти біль і думки, які говорили «ні, це болить, важко». Сьогодні ми, люди, стикаємося теж з труднощами і проблемами. Як нам вибрати цю дорогу правильну, іти за Богом і перемагати? Це важко.
Ну, це важко, і я можу до цієї картинки домалювати наступний епізод. Ви знаєте, що так само, як сила м'язів, вона тренується, так само і сила духа, вона також тренується. Тобто Бог дає нам життя, щоб ми не лише розвивалися фізично, інтелектуально чи морально, щоб наш дух також розвивався. Бог не дасть нам приймати серйозні рішення на початку життя. Бог, зауважте, що люди одружуються не в 10 років і не в 15 років. Тобто серйозні рішення, коли людина визріває, коли людина розуміє плату за своє рішення, ціну свого рішення, наслідки свого рішення, і тоді людина в цьому несе звітність перед собою і перед Богом. І сила духа, вона виховується кожним з нас на підставі нашого досвіду життя. Ми повинні пройти випробування, повинні пройти спокуси, наш дух повинен виховатися, ми повинні працювати над собою. Тобто силу рішення, силу волі, так скажемо. В народі кажуть, сила є, воля є, а сили волі нема. Так от, силу волі ми собі маємо виховати з роками, щоб бути щоб володіти собою. Більшість людей не володіють собою. Ними володіють емоції, обставини, світогляди інші, люди інші, бажання інші, але людина з собою не може володіти. До речі, в Писанні написано в Старому Завіті, що той, хто володіє собою, володіє собою. Тобто він може прийняти складні рішення і за них відповідає, і за них платить ціну, і він знає це, і він це робить. Той, хто володіє собою, ліпший за войовника міста. Тобто, закінчу відповідь на ваше питання, це навчитися перемагати. Ціна цього – це навчитися володіти собою, виховати, дозволити Богові виховати якість твого духа, твоєї душі на високому рівні. І за це треба заплатити ціну послуху. Послуху Божому Слову, послуху вивчення Божого Слова, послуху смирення, послуху дисципліні, організації свого часу. І все це сукупно виховує нас як особистість.
Але все починається з вибору, починаються думки в твоєму розумі, чи це буде вигідно тобі, чи ти отримаєш якісь складнощі і труднощі згідно свого вибору. Візьмемо до слова апостолів, які йшли свідомо, проповідуючи Євангеліє на смерть. І в них був страх, але вибір був однозначний – йти і проповідувати Ісуса Христа розп'ятого. Страх не заволодів їх вибором. Все одно вони готові були віддати своє життя. Як навчитися бути сміливим і мужнім для того, щоб робити цей вибір на славу Бога, на славу добрих справ? Можна ж посидіти в тіні, правда? Можна бурю зовсім по-різному пережити, так.
Да. Обійти.
І завжди хочеться легшого шляху.
Да. Зауважу, що страх, він був присутній в апостолів, і він присутній в нас. І це нормально. Кожна твереза людина має страх. Але ті, які виховалися на підставі Божого Слова, і для них Бог був більшою реальністю, ніж проблема. Розумієте, страх, він дозволяє нам зважити наше рішення. Чи ми готові заплатити ціну за свій вчинок, чи ми все-таки відмовляємося і поступово і поступаємося принципами, і згоджуємося з обставинами. Страх, він все-таки викристалізовує в нас наші цінності. І апостоли також цінили своїм життям. Вони також любили життя, але вони більше любили Бога. І завжди перед любим вибором через страх вони зважали: моє життя чи любов до Бога? Принципи Божі чи все-таки поступитися цими принципами? І вони долали свій страх. Вони долали і розуміли, що Бога більше є, ніж цих обставин. Тому вони й перемагали.
А чому людей, які щиро вірять в Бога, осуджують?
Не приймають.
Тому що їх рахують так само, як спортсменів, обмеженими. Вони обмежують своє життя. І християн рахують фанатиками, тому що вони самі добровільно обмежують. В Біблії не написано заборони. В Біблії написано любити Бога. І от якщо людина любить Бога, вона сама себе обмежує від непотрібних речей. Ми не можемо всі непотрібні речі протягом життя перепробувати. Це неможливо. А більшість людей через те, що вони рахують, що вони вільні, вони хочуть перепробувати всі моменти життя, гріхи, праведні речі, добро і зло, перевірити все на своєму життєвому досвіді. Життя не хватить, щоб все перевірити. Життя дане для того, щоб ми навчилися послуху Божому Слову, навчилися вибирати добро, в цьому добрі жити, довіряти своє життя Богові і свідомо вибирати Боже Слово, Божі заповіді, Божі стандарти у своєму житті. Це наш вільний вибір. Тому зі сторони це рахується фанатизмом, але насправді це раціоналізм. Це раціональне використання свого часу і свого життя.
Отож, яка справжня ціна правильного вибору?
Знати, що є правда, пізнати це через Боже Слово, дисциплінувати своє життя, підкоряючи цій правді, організовувати своє життя під цю правду, і тоді твоє життя буде ефективним і матиме добрі плоди в своєму житті і для суспільства.
Дякую вам, пасторе, за вашу щирість.
Дякую вам.
Дякуємо, дорогі телеглядачі, що ви разом з нами. І я хочу попросити вас, пасторе, помоліться за наших телеглядачів, за нас, щоб ми робили правильний вибір в своєму житті.
Да, давайте, телеглядачі, ми разом будемо молитися, кожен за себе, і Бог, вірю, чує цю молитву. Батьку, ми просимо Тебе, дай нам бути розумними і витрачати свій час, своє життя на корисні і потрібні речі. Забери в нас байдужість і лінивість, і допоможи кожному з нас прийняти силу вольового рішення, ефективно і раціонально використовувати свій час в потрібне русло, направляти своє життя, вивчати, що нам добре, Твоє Слово досліджувати, щоб ми притулялися до добра і схиляли свої ноги до правди, відвертатися від злого і не перевіряти все на своєму досвіді, а вчитися довіряти Тобі, Твоєму Слову, що Ти для нас пропонуєш найкращий варіант життя. Дай в цьому кожному укріпитися телеглядачеві, утвердити себе, свій дім і свою сім'ю. І хай твій мир наповнятиме серця кожного з нас. Ми молимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Зустрінемось з вами рівно за тиждень. На все добре.